Уявляєш, сміявся дух з духом. Все нові люди йдуть і за старою програмою живуть. Одне і те ж, і так щороку. Війни, віруси, образи, гроші, цацки і прикраси, вічні повтори, всі однакові. Не знаю, включився інший. Все ж наче жити стало ліпше, більше до тварин любові, більше щирості й турботи. Чи то здається так, однак міняється життя. Ага, ще б пак, перший заперечив. Ну що змінилося, скажи? Чи вірять люди в мир у світі? Чи роблять щось, щоб світ змінити? Чи ж зло не взяло перевагу? Чи землю люблять, захищають? Он заводів скільки стало, а скільки їх повибухало, скільки чистих є річок, а здорових діточок. Я ж кажу, ідуть повтори, народились і готові, все завідомо відомо. Сумно так і однаково. Ну, не знаю, другий знов. Зло, як бачиш, себе жре з кожним роком більше, а добро чекає мить та стає міцніше. Еволюція все ж є, і побачиш, друже, прийде ще на землю все – мир, любов і спокій. Я не вірю в ці казки. Друже, треба вірить. Це лишаю я тобі. Ти, виходить, сам такий? Гей, про що це ти говориш? Про твій кволий скепсис. Бачиш те, чим дихаєш, зосереджуйся на іншому, направляй у віру сили, бо думки несправедливі. Тьфу ти знову. Я про правду, ти про віру. Вірі правда, вірі сила. А, та ну тебе, облишим цю розмову. Добре, хочеш, ми облишим. Ти почав і ти закінчив.